Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу сьогодні з вами поговорити і розповісти вам, від чого і із-за чого случається так, що у вас появляються задохлики в яйці, вони не можуть вибратися. Ви вже чули, як вони піщать, як вони вже, може, і проклюнулись, вже майже був фініш. Ви вже чекали, ось-ось з'явиться гарненьке маленьке курчатко. Ви вже, може, там щось роздивлялися, як дзьобиком воно клювалося, а потім щось пішло не так. Або ж просто на останніх, так би мовити, днях інкубації завмирає курчатко і навіть не лупиться. Ви просвічували, все було, все дихало, все було живе на 18-ту добу, а потім вже не судилося. Це може бути із-за того, що ви під час інкубації недостатньо провітрювали, недостатньо охолоджували інкубаційне яйце. Так, вам могло бути шкода відкривати і зайвий час охолоджувати, бо можна боятися, що яєчко застудиться. Бо із-за цього частіше за все і з'являються задохлики, так би мовити, вони не можуть вилупитись. Також дуже шкодить розвитку курчатка надмірна вологість. З 10 по 18 день вологість має бути, мінімальною, тобто 40, 40, 50, 55 – це крайня вологість, тому що це курча, йому занадто вологи не потрібно, вона може йому навредити, помішати в розвитку. А ось коли вже курчатко майже сформоване і завмирає на останніх днях інкубації, там можна навіть сказати, на останніх годинах, це із-за того, що ви дуже часто відкриваєте інкубатор. У вас вилупилося одне курча, ви відкрили, достали, ви вилупили ще два, ви відкрили, достали. Не можна. Треба інкубатор відкривати не частіше, ніж 4 години, а ще краще 6, а то й 12 годин. Так, ви чуєте, як вони там кричать, вони там катають яйці по тому інкубаторі, пригають, скачуть, мішають іншим вилуплятись, але це буде краще, ніж ви кожен раз будете відкривати і забирати курча, тому що на вилупі ви підтримуєте високу вологість в інкубаторі. Тобто вологість, дивіться, що роблю. Тобто вологість повинна бути мінімум 80%, 75, 80, а то і 90. Це буде краще. Тоді в курчаті буде більше змоги вилупитись. Кожен раз, коли ви відкриваєте, вологість знижується. І яйце, виходить, обвітрюється, і нема в курчаті сили розклюнути ту скорлупу, яка обвітрилася, і вона вже не така волога і не така крихка.
Тому чим менше ви лізете до інкубатора, тим буде краще для самих курчаток. І так, основні причини, через що у вас виходить задохлики, це ви їх недостатньо провітрюєте. З 10 по 15 день ви повинні провітрювати мінімум по 5 хвилин інкубатор. Не бійтеся. Якщо у вас зимно в приміщенні, то вже ж це температура може час може трошки зменшитись, ну, 3 хвилини. Дивіться по датчику на яйці. Обов'язково повинен бути датчик на яйці. До 34 градусів остудили, все, закривайте, вмикайте. З 15 дня по перший надкльов ви провітрюєте мінімум 10 хвилин, а ще краще по 15 і 20, два рази на день. Не бійтеся, нічого з ними не буде. Як показує практика, чим добре ви провітрюєте яйця регулярно, хоча б два рази на день, тим вилуп буде краще. Дуже багато случаїв, коли забувають закрити інкубатор на 6 годин, вимкнути його, яйця стоять, охлаждаються, вилуп ще краще, ніж <laughs> по тих ж 5 хвилин. Тому треба добре провітрювати, охлаждати і насичувати киснем інкубатор. Так, і головне ще це не потрібно дуже часто на самому вилупі відкривати інкубатор. Так ви можете трошки застудити яйця, тому що там вже, так би мовити, йде фінішна пряма. І курчаті треба багато сил, щоб вибратися. І на самому вилупі потрібно температуру в інкубаторі знижувати. Якщо у вас вони в каретках стояли яйця і ви викладаєте їх на коврик, то температуру можете знизити не дуже сильно, тому що внизу температура нижча. Якщо у вас вони інкубувалися на коврики, то все ж таки треба знизити. У мене інкубація проходить перші 3 дні 38 градусів, потім вже на весь період у мене температура 37,8. І вже коли починається вилуп, на останній день, так би мовити, я вже знижаю температуру на 37,5. Але я орієнтуюся по датчику на яйці. Можу знизити, можу і не знизити. Все, бажаю вам гарних результатів. Пробуйте, не бійтеся. З часом у вас все вийде. Якщо у вас був результат не дуже гарний, спробуйте зробити, так би мовити, працю над помилками і, надіюсь, у вас все буде добре. Все, мирного вам неба, бережіть себе.